Вітаю вас, любі друзі! Одним з дарів, які принесли царі Господу Ісусу Христу, новонародженому Месії, був ладан. Цікавий образ ладану. Він дуже сильно пов'язаний із молитвою. Ну ось, наприклад, коли ти собі уявляєш себе в церкві, ти бачиш немовби перед собою ікони і немовби відчуваєш запах ладану. Ладан дуже сильно пов'язаний з молитвою. Так, він символізує собою молитву. В нашій культурі навіть буває виглядає так, що ладан заміщає молитву. Наприклад, є таке прислів'я «чорт ладану боїться». Насправді, ладан не має сенсу без самої молитви. Насправді, дим ладану не має в собі якоїсь магічної сили. Якщо ладан і кадіння є частиною нашої молитви, то так. Але це треба нам зрозуміти. Ми говоримо зараз про молитву. Ладан Господу Ісусу Христу дарять як священнику, священника, який приносить жертву. В царському священстві, і це дуже важливо розуміти, беруть участь всі християни. Ми всі з вами є священниками царського священства. Певно, не є пресвітерами, не є єпископами, але є священниками. Тому що ми приносимо жертву, жертву молитви. І це дуже важливо пам'ятати, що ми в молитві доторкаємося до святості. Я пам'ятаю один епізод з мого життя, як я щойно був висвячений на священника і служив самостійно першу літургію. Взяв на руки Господа Ісуса Христа в Євхаристії і молився молитву перед причастям. Я дивився на нього і розумів, що фізично це якби я тримаю його. Але в один момент з'явилася та думка, що ні, це не ти його тримаєш, це Він тримає тебе. Він є основою цілого Всесвіту. І Він віддає це тобі. Коли ми говоримо про святість, ми немов би боїмося. Часто святості ми боїмося. Ми боїмося цієї величі Божої. Але насправді Він, той, який є понад усе, віддає це нам. І молитва в такому розумінні, в цьому контексті, не є якимось кричанням і пробиванням до якихось висот. Боже, почуй мене, вислухай мене. Він чує і слухає, і сам себе віддає нам. Сприйми молитву як великий дар, бо ти сам є святинею, ти є храмом Духа Святого. Прийми то, ким ти насправді є, святинею, яка є призначеною для самого Господа, для того, який віддається в руки нам.
Любі друзі, ми наближуємося до Христового Різдва і дякуємо також за вашу участь, за ваші донати на користь християнських медійних проєктів. Можна знайти в описі під цим відео посилання, де можна також взяти участь в цій добрій справі. Сердечно вам дякуємо. Нехай Господь кожного з нас береже. І все буде добре. Па-па.